Жінка – це дійсно ця берегиня роду, яка народжує, виховує, яка тримає сімейне вогнище, яка навчає жити, любити, поважати старших, працювати і любити свою країну.
Увіковічнити жінку, берегиню роду людського, захисницю сім'ї, дітей покликаний проєкт Прилуцького краєзнавчого музею. Прообразами фотовиставки «Захисники земні й небесні» стали мами, дружини, доньки загиблих у російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого до сьогодення наших земляків. Героїнь світлин одягнули в старовинний український одяг. В руках жінок атрибути українського побуту. Тут минуле переплітається з сучасністю, тут наступність поколінь.
Ми намагались показати ось цей хід історії жінки минулих століть, оту орнаментальну вишивку традиційну українську, яка тримає той генетичний код нашої нації. Ми повертаємося до нашого коріння, ми повертаємося до нашої історії, ми повертаємося до е, минулого, яке варто, щоб жило, щоб про нього знали, щоб на основі його формувалось наше майбутнє.
Мами, дружини, доньки героїв в своїх образах втілили величність українських жінок. Попри непоправні втрати синів, чоловіків, татусів, попри горе і сльози, вони продовжують жити, аби жила пам'ять, аби і надалі молитовно оберігати мир і спокій родини України. Саме за це загинули мужні воїни.
Ми не ставили собі за мету показати е, смуток, жаль, а навпаки, ми хотіли показати, що життя триває, життя продовжується, будуть народжуватися діти, які, це буде нова генерація, це абсолютно буде нове суспільство, це буде нація свідомих, сильних, це буде нація людей і, в першу чергу, молоді, дітей, які чітко розумітимуть і знатимуть, власне, вже історію своїх батьків, дідусів.
Ідею фотовиставки працівники краєзнавчого музею виношували майже чотири роки. До її створення долучився фотомайстер Максим Дружніков, фінансову підтримку надав народний депутат Борис Приходько. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого проєкт стартував. п'ятнадцять світлин захисниць земних поруч з портретами найрідніших синів, чоловіків, татусів. Нині вже захисників небесних. Вони і тепер нерозривно поєднані між собою.
Коли дивишся на обличчя мам, дружин, доньок, біль. Але наші хлопці оберігають нас з неба, із хмаринок. Тому що коли дивишся на кожну фотокартку, вони посміхаються, але вони посміхаються заради нашого майбутнього. Тому що наші хлопці подарували своє сьогодення заради нашого майбутнього.
На відкритті фотовиставки присутні не стримували сліз. Чуттєва презентація, тематичний музичний супровід і, головне, пам'ять серця.
Нашим краєзнавчим музеєм виконана колосальна робота, цікава робота і потрібна робота. Адже музей увіковічив пам'ять про наших захисників, наших синів, синів Прилуки Прилуччини, про наших героїв. Світла пам'ять нашим захисникам, захисникам, тим хлопцям, тим синам, тим героям нашого міста, які боронили нашу землю, захищали суверенітет і незалежність на сході нашої країни, загинули. Світла пам'ять тим дітям, тим синам, які сьогодні загинули, боронячи нашу землю, захищаючи нашу землю від рашистів. Велика вдячність батькам за синів, велика вдячність всім матерям за синів, велика вдячність всім. І ми сподіваємося, і ми віримо в те, що війна закінчиться, що перемога буде за нами, а пам'ять про наших героїв буде жити у наших серцях вічно.
Бажаю я, щоб хлопці вернулися всі живі, щоб уже не гибли, щоб побистріше закінчилася ця війна, щоб більше ворог не вбивав наших дітей, щоб все було мирне небо.
Сильні, світлі, мудрі жінки, матері, дружини, доньки, мужні воїни-земляки. Вони надихають на перемогу, а вишиванки, омиті росами війни, квітнуть любов'ю жінки-берегині.
Велика подяка музею, колективу і матерям, і дружинам наших захисників, яких вже немає поруч з нами, які вже в інших світах. Відкриття цієї виставки – це така життєстверджуюча подія, і вона е, націлена туди, в майбутнє. І вона про те, що будемо жити, про те, що Україна з такими людьми, З такими захисниками, з такими матерями вона буде жити вічно.
Фотовиставка «Захисники земні і небесні» – нове розуміння жахіть війни, втрати рідних, близьких у поєднанні з вічним життєстверджуючим. Життя продовжується молитвами берегинь роду людського, молитвами неньки України. Все це захищають сили небесні.
Виставку ми доповнили іще унікальними, раритетними експонатами. Це дві ікони Архангела Гавриїла і Михаїла. Це пізньомазепинський період, це різьблення по дереву з емаллю і позолотою. Це іконостасні ікони з царських воріт, ікони. Ну і, звичайно, що центральне місце – це Свята Покрова.
Фотовиставка діятиме до кінця листопада і матиме продовження. На світлинах будуть увіковічнені образи всіх прилуцьких жінок-берегинь, чиї рідні загинули на російсько-українській війні.